І всім привіт! З вами я, Ілля, і як ви бачите, я буду грати в Baldi Classic. Як ви розумієте, це, так сказати, хоррор, то м, візьміть собі якийсь там перекусон, поїжте, окей. Е, нуль мінус, мінус вісім і нуль мінус шість мінус шість. Ну, поки що легко, але усі знають, що буде, якщо я другий приклад роблю. Так, школьні правила. Не бігати, не щось, не булити, не пити, не тікати від оцих покарань та не знаю що. Вибач, а, що? Вибачте, я був занадто лінивим, щоб додати більше об'єктів. Вибачення приймається. Мінус. Я не знав, що відповісти. Тепер мені треба тільки тікати. Але спочатку я заберу монетку. Ті, хто їдять смачного. Це от сюди не можна заходити при директорі. О, там якийсь носок. Ні, ні. Я бачу. Добре, о, воно я около кабінету директора. Привіт, директор, я не йду нікуди. Ну, окрім класу. Тут-тут-тут-тут. Дев'ять. Мені незручно, бо в мене деякі кнопки просто там, де мій запис, і о дев'ятка саме там і була. Мені трохи було важко нажати. Уже три блокнота, лишається всього чотири. Це я роблю. М, Около кафетерії мені треба робити останнім, бо, здається, кафетерій справжній вихід, хоча, не здається, порозкидані. Не знаю точну інформацію. Привіт. Тут ще такий звук, а я в навушниках. Добре, Балді нема на горизонті, то можу трохи побігати. Я почув звук, як будто тут плейтайм. От я бачу кабінет. Ну йди, Балді.
Фу-фу-фу-фу-фу. Я постарався посвистіти, як він, але в мене я не вмію свистіти. Дев'ять, чотири. Ну і мінус хай буде. Не знаю, що ще писати в таких випадках. Можна мені вже піти? Все, ідеально. А, я побігав при цьому директорі. Ем, є блокнот. Все, це майже останній блокнот. Це дуже добре. Бо два блокноти знаходяться в одному місці, і все, я пройду. Да, але мені ще від цього чуда. Чудо заду просто. Добре, мені все заново треба робити. Відчуваю, це відео буде цікавеньким. Вибачте, якщо хтось налякався, бо я ж казав, це хорор. Йома, він ще так каже: "Fantastic". Ця гра є легендарною, бо хто в неї взагалі не грав? М, А, восьмерка. Ноль. I hear every door you open. Звучить загрозливо. Монетка. Я йду в ту сторону, бо там більше, здається, дверей. О, ні. Ні, тут Балді. Схоже, мені треба буде замансити тут. Я так один раз уже робив. Ну, давай, спробуй ще раз. Давай. На один крок ближче і біжу. Є! Сюди. Встигну. Есть. Так, шість. Мінус п'ять. Я чекаю, щоб стаміна відновилася. Ну, допустимо, двісті один. Добре, ок, ок. У нього такий звук, як будто в зубного лікаря тобі там сверлять. Ні! Як це описати? Просто той робот штовхає мене туди, там, де Балді стоїть. Я думаю, що це відео буде довгим, то я пропускаю ці, ці дві двері. Добре, я вже зібрав два блоки. Та як?
Great teacher, вау, взагалі. Він точно не приб'є мене лінійкою. Який він добрий. Ну я. Ага. Вибачте за ці скрімери, просто. А взагалі не знаю, що знімати, окрім цього Балді. Добре. Три, два, один. Та-дам! Чому цей директор такий швидкий? Тут же написано, що не можна бігати по коридорах, а він бігає. Як це описати? Директор порушує свої же правила. Ні. Ей. Та ну. А. Три, два, один. Я знову тут. Ах. Скільки я разів ще буду? One, two, three. Добре, вибачте за цю англійську. Добре, що я не побачу, що я тільки що побігав. Так, бігаю. Добре, біжу. Все. Заходжу. Біжу. Блокнот. Так, окей. Ну. Знову вісім? Добре. О, О, тут ну хоча б три я бачу. Може, тоді три. Ех. Знову не вийшло. Все, зараз мені треба швидко йти. Давай. Сюди. О, шоколадка! Це сама класна майже штука. Ту-ту-ту-ту. Вона відновлює всю стаміну і навіть дає мені трохи побільше її. Так. Сода це дуже корисна річ, як і шоколадка, бо вона просто відкидає будь-кого. Я не п'ю соду, вона в мене просто в руках. Ну ні. Окей. Ахля він криса. Що це тільки що було? Хтось почув, як цей дире- директор казав. Це взагалі звучало стрьомно. Чотири, ну сім. Ну і не знаю, ноль.
Добре, біжу. На! Де директор? You need rest. Е, вибачте, якщо я неправильно прочитав, бо я не сильний такий англічанин. Хто відкрив швабру? І хто відкрив двері? Ні. Бесо. На! Два, п'ять, нуль хай буде. Ок, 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 ок. Все. Чому в мене зараз в голові пісня Never Be Alone? Я ходити не міг, я ходити. Коротше, я зараз дуже далеко скіпну, може, навіть на сім блокнотів. Увага, у мене зараз червоний екран, я зібрав усі сім блокнотів. Це Балді женеться за мною, я тікаю. Я бачу. Ні, ні, зараз буде скрімер. Все, я вже не хочу проходити, вибачте. Ну, бо це майже неможливо. Дякую за перегляд, всім пока!